Давайте подивимось, що карти нам скажуть про те, чи дасть Європа Україні в оренду «Петріоти», аби небо наше берегти. Бо то питання важливе, всі ми чекаємо, аби ті ракети не літали. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, тут видно велику боротьбу, суперечки, кожен тягне в свій бік. То карта про політичні дискусії, коли всі щось кажуть, але до спільної згоди важко дійти. Може бути, що всередині Європи йдуть розмови, хто, як, коли й кому дати, але рішучості поки нема. То як купа людей у сварці, всі мають свою правду, але поки лиш балачки. Друга карта – сила. А то вже добре, вона каже, що Україна тримається, показує свій характер і вплив. Ми заслужили довіру і потрохи схиляємо союзників до рішучих кроків. Сила – це карта терпіння, впевненості, жіночої мудрості. То означає, що ми своєю стійкістю змушуємо інших діяти, навіть якщо вони й не дуже хочуть. Третя карта – п'ятірка мечів. А то вже трохи насторожує, бо вона говорить про хитрість, про нечесну гру або про ситуацію, де хтось виграє, а хтось лишається ні з чим. Може бути, що нам дадуть щось частково або на певних умовах, що не зовсім вигідні. Можуть, наприклад, затягувати процес чи пропонувати заміну замість петріотів. Європа балакає, радиться, свариться, але потрохи рухається в наш бік. Рішення буде непросте, з умовами й компромісами, але якийсь крок у бік допомоги таки буде. От тільки не факт, що то будуть саме ті петріоти. І не факт, що швидко, карти кажуть, там дорога важка, але сила на нашій стороні, тож тиснути треба далі.